Для нас зрозуміло, що тут по висновку Інституту пам'яті йому не місце, а де він може бути, власники нехай приймають рішення. Я в цьому випадку навіть, ну, якби рекомендація або там щось давати некомпетентна, тому що у власників може бути своє бачення. Пам'ятник Макаренко і діти було відкрито п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в педагогічно-меморіальному музеї Макаренка в нашому місті. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік – це рік сторіччя Антона Семеновича. Уже на той час в місті майже тридцять років, як знаходилось педагогічне училище на той час. І до сторіччя Антона Семеновича було прийнято рішення про присвоєння імені Антона Семеновича Макаренка закладу, який готує майбутніх вчителів та вихователів. І тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відкриття пам'ятника Макаренко і діти відбулось на подвір'ї закладу, точно на цьому ж місці, на якому ми зараз знаходимось. Про цю подію висвітлила газета місцева «Кременчуцька зоря» п'ятнадцятого березня. І так пам'ятник існував до дві тисячі тринадцятого року, тоді, коли його було віднесено до пам'яток культури місцевого значення. Ця подія, коли оцінили цей меморіал, була іще відмаркована тим, що на той момент між педагогічним училищем, керівництвом та управлінням культури і туризму Кременчуцької міської ради було укладено охоронний договір, згідно з яким пам'ятник передавався на збереження в цей заклад освіти, і будь-які дії з ним можна було погоджувати тільки і після цього вчиняти із власником, яким є управління культури і туризму. В дві тисячі двадцять четвертому році заклад отримав висновок, фаховий висновок Українського інституту національної пам'яті в якому є таке формулювання, що на підставі наведеного в цьому висновку об'єкти, до яких належать географічні об'єкти, назви юридичних осіб та об'єктів права власності, пам'ятники та пам'ятні знаки, присвячені Макаренку Антонові Семеновичу, відповідно до частини першої статті другої закону належать до символіки російської імперської політики і є пропагандою російської імперської політики. Тобто такий висновок було отримано закладом в червні дві тисячі двадцять четвертого року. З цього моменту було зініційовано нами лист до засновника Полтавської обласної ради. Ми написали лист звернення в управління культури і туризму Кременчуцької міської ради, щоб воно прийняло рішення щодо подальшої долі пам'ятника на території закладу, для того, щоб все відбувалося в цивілізованому такому руслі, і власники прийняли рішення, що далі робити з пам'ятником. І в лютому ми отримали відповідь від управління культури про те, що ним направлено, направлено за роз'ясненням щодо подальшої пам'яткоохоронної роботи до Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації, і нас проінформують про рішення і нададуть нам відповідь. Тобто наразі ми чекаємо по тому, яке буде рішення прийняте. Ми знаємо про розмови щодо того, що пам'ятник може знаходитись на території музею Макаренка, але це теж розуміння керівництвом місця знаходження, тому що він доволі об'ємний, і, ну, я не знаю, чи територія там дозволяє це зробити, бо на місці цього пам'ятника зараз є бюст Антону Макаренко, тобто там, де раніше стояв, якщо ми повернемося до вісімдесят шостого року, то там уже знаходиться його барельєф. Тому ми хочемо, щоб рішення було прийнято і все із виконанням тих приписів, які наразі є, були реалізовані відповідальними власниками та особами, які приймають рішення щодо подальшої долі його.